Пісня про вчительку, яка вже стала своєрідним гімном освітянського свята, і відкрила урочистий захід у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж, приурочений до Дня працівників освіти. А вальс у виконанні педагогів коледжу викликав бурхливі овації залу.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Зі слів подяки за єдність і сміливість звернувся до колективу та студентів коледжу ректор Петро Бойчук.
Дякую за те, що мої колеги, з якими я працюю, мої молодші колеги, майбутні вчителі, ви і ми в Україні. Під час війни не покинули, не роз'їхались, не повтікали, не злякались, а впроваджуємо освітній процес. Вчитель – це професія, без якої не може обійтися будь-яке суспільство. Вчитель формує людину. Мабуть, кожен з нас в житті був вчитель, є вчитель. Наша професія надзвичайно гуманна, мирна і надзвичайно потрібна сьогодні країні, нації, світу.
За вагомі здобутки у навчальній, науковій, спортивній, мистецькій діяльності та створення комфортних умов для забезпечення освітнього процесу чимало працівників Луцького педагогічного коледжу отримали почесні грамоти та відзнаки. Багато в цей день вітань і побажань дарували студенти своїм викладачам і наставникам.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята та слова подяки за вашу працю.
За кожен день і кожне щире слово, за ніжність, ласку, в радості й журбі, за те, що в коледжі нам так чудово.
Спасибі, рідний вчителю, тобі!
А свої побажання підкріпили чудовим мистецьким дарунком. Виступи творчих колективів та сольних виконавців створили приємну атмосферу, якої зараз так бракує. А ще почуття гордості за своїх талановитих студентів і педагогів.
Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати.
Чуєш, як землю дощ цілує, бачиш, верба самотньо плаче у саду, в осінньому саду до тебе йду. Чуєш, як землю дощ цілує, бачиш, верба самотньо плаче у саду, в осінньому саду до тебе йду, до тебе йду.